Трамп перевзувся? Після візиту до Великої Британії американський лідер, схоже, змінив позицію по відношенню до Володимира Путіна. Він більше не чекає від російського диктатора, що той припинить вогонь, але запевняє, що знає, як змусити його завершити війну в Україні. Що саме сказав президент США під час спільної прес-конференції з прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером, як на нові заяви Трампа відреагували у Кремлі і що усе це означає для України? Давайте розбиратися. Але спершу підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео та додивіться його до кінця, аби не пропустити важливої інформації. Вітаю, друзі! Мене звати ВіталійМаргалик, ви на ютуб-каналі Polit.Media. Тут ми говоримо простою мовою на важливі теми і про важливі, зокрема, міжнародні події, які наближають нас до завершення війни. Йдеться, зокрема, про заяви міжнародних лідерів, у тому числі Дональда Трампа. Боюсь наврочити, але, здається, американський президент таки почав прозрівати, друзі, і робити правильні висновки по відношенню до Володимира Путіна. Послухайте, що він сказав у Великій Британії, виступаючи разом з прем'єр-міністром цієї країни. Цитую. «Зараз не час просити Путіна про припинення вогню. Якщо мені доведеться вимагати припинення вогню, я буду вживати жорстких заходів. Необхідно далі знижувати ціни на нафту. Якщо це вдасться, війна закінчиться». За словами американського президента, у Путіна не буде іншого вибору, як вийти з війни, якщо російський бюджет втратить головне джерело доходів. Але для цього, каже Трамп, Європа повинна припинити купувати нафту у Росії. Цитую. «Якщо ціна на нафту впаде, Путін не матиме іншого виходу, як припинити цю війну, як вийти з цієї війни. Коли європейські країни закуповують нафту в Росії, це несправедливо щодо Сполучених Штатів. Ми не можемо це допустити», заявив американський лідер. Іншими словами, Трамп робить ставку не на прямі переговори з Кремлем, як раніше, а на економічний тиск. Щоб посилити ефект, американський лідер закликав Є С не тільки самому відмовитися від імпорту російської нафти, а ще й запровадити мита проти Китаю та Індії за купівлю російських енергоносіїв. Логіка проста. Якщо ключові гравці зменшать закупівлі або взагалі припинять закуповувати російську нафту, то світові ціни впадуть. Росія втратить фінансовий ресурс для продовження війни. Але, друзі, давайте тепер подумаємо разом, що не так із цією заявою.
З одного боку, звучить все дуже логічно, все звучить добре, і це насправді не якесь ноу-хау е, Дональда Трампа. Володимир Зеленський неодноразово закликав світ не купувати російську нафту, вводити економічні обмеження проти Росії. І якби всі об'єдналися і одразу прислухалися до нашого президента, то, можливо, б дійсно війна закінчилася б раніше. Але за цей час, за ці вже три з гаком роки, так, Росія навчилася обходити санкції, знаходити певні, певні лазівки, як все одно заробляти на своїй нафті, як поповнювати свій військовий бюджет, що навіть якщо те, що говорить Трамп, воно все вдасться, і всі з ним погодяться, і будуть вводитися мита проти а, там Індії, Китаю, і Європа перестане купувати нафту, ну, не факт, що все от е, так станеться, як він думає. От, і біда навіть не в цьому, друзі, не в тому, чи воно так відбудеться, як хоче Трамп, чи не відбудеться, а в тому, що він, так, він хоче тиснути на Путіна, але чужими руками. Тобто замість того, щоб накладати на Росію обіцяні санкції з боку Сполучених Штатів Америки, як Трамп неодноразово обіцяв, він перекидає відповідальність на Європу. Ну і це в його стилі. Якщо європейські лідери далі купуватимуть нафту або щось піде не так, він буде їх звинувачувати у тому, що війна триває, а і таким чином він просто умиє руки. І нещодавно він так само намагався зробити з Володимиром Зеленським, перекидати м'яч на його поле, так скажемо так. Він казав, що саме наш президент має піти на угоду з Путіним, а до цього він прямо звинувачував Володимира Зеленського, що той не хоче йти на компроміси, і саме тому війна триває. Хоча Володимир Зеленський неодноразово спростовував слова Трампа і доводив, що він готовий і зустрічатися з Путіним, і йти на компроміси, але це Путін не готовий до такого кроку. Але тим не менш, друзі, ну, прогрес є. Прогрес є в тому, що Трамп хоча б тимчасово так припинив хвалити Путіна і звинувачувати у продовженні війни нашого президента, а насамперед Україну. Тобто його позиція по відношенню до Росії стала більш жорсткою, і на таку трансформацію Трампа, якщо можна це так назвати, схоже, вплинув прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер, адже він звернув увагу президента США на дії Росії в останні дні, які показують справжню суть політики Володимира Путіна.
Ну, насправді, знаєте, для того, щоб звернути увагу Дональда Трампа на дії Росії, ну, не потрібно бути якимось експертом, потрібно просто запросити Дональда Трампа сюди, в Київ, щоб він побув тут якийсь час і почув ті звуки, які ми щоночі чуємо. От сьогодні також, записуючи це відео, були тривоги, відбої, шахеди літали, і, і українцям не треба <laughs> показувати суть політики Путіна, так, ми прекрасно її розуміємо. Але там за океаном, ну, їм, можливо, треба це відчути, так, для того, щоб зрозуміти, що Путін не налаштований мирно і насправді він буде затягувати час, і, бо його мета абсолютно не в тому, щоб припиняти бойові дії. І мені здається, що якраз це Кір Стармер розуміє. Велика Британія дійсно нас підтримує, і, і тому британський урядовець, він спробував вплинути на Трампа, принаймні він сам про це заявив на спільному з Трампом брифінгу. Е, цитую. Останніми днями Путін показав своє справжнє обличчя, здійснивши найбільшу атаку з початку ухилення від відповідальності з ще більшим кровопролиттям, ще більшою кількістю вбитих невинних людей та безпрецедентними порушеннями повітряного простору НАТО. Це не дії того, хто прагне миру, заявив Стармер. Також він повідомив, що разом з Трампом обговорив зміцнення подальшої допомоги, підтримки України та рішуче посилення тиску на Путіна, щоб, цитую, змусити його погодитися на мирну угоду, яка буде дійсною. Ну, тобто, ми бачимо, що британський прем'єр, він говорив не тільки про Україну, але й як аргумент наводив появу російських шахедів на території Польщі. Хоча Трамп, ви пам'ятаєте, як він відреагував, чим обурив весь світ, він сказав, що ну, це була просто помилка, так, хоча всі очікували від Трампа дійсно жорстких заходів, але жорстких заходів досі немає, ми тільки чуємо, що вони колись в якомусь незрозумілому майбутньому будуть, але він хоче, щоб певні кроки зараз робила Європа. Ну, перекидає відповідальність. Тим часом реакція Кремля не забарилася. Очільник Ем Зе Ес Росії Сергій Лавров вкотре наголосив, що Кремль начебто відкритий до пошуку компромісів для завершення війни проти України. Цитую. Путін неодноразово наголошував, що зрештою все зводиться саме до компромісу. Ми готові його шукати, якщо будуть враховані наші так звані законні інтереси у сфері безпеки та інтереси російськомовних жителів України, так само, як і позиції інших учасників переговорів. Друзі, напишіть, чи вірите ви в якісь намагання з боку Росії знайти компроміси, от коли вони таке заявляють. Ну, не знаю, можливо, дійсно Хтось вважає, що це Дональд Трамп не хоче припинення вогню, або Володимир Зеленський затягує війну, а Росія вже давно готова, аби все закінчилося, якби ми пішли на їхні компроміси. От. Ну, можливо, є і така думка. Українські експерти, як почули заяву пана Лаврова, одразу ж нагадали, що подібні заяви звучать щоразу, коли Росія хоче виграти час. Або переформувати армію, або знизити міжнародний тиск. Тобто про реальні компроміси тут не йдеться. Отже, давайте підсумуємо. Трамп робить ставку на економіку. Дешевша нафта і нові мита проти союзників Кремля повинні, на його думку, підірвати російський військовий бюджет. Стармер нагадує, що Путін миру не прагне, і це треба завжди пам'ятати. Кремль, в свою чергу, намагається грати у компроміси, але насправді шукає спосіб виграти час. А тепер запитання до вас, друзі. Як ви думаєте, чи справді падіння цін на нафту може змусити Путіна припинити війну? Чи це чергові гучні слова, які навряд чи змінять ситуацію? Ну і взагалі, чи вірите ви в те, що Європа піде на такий крок, щоб повністю відмовитися від імпорту російської нафти? А якщо і піде, то чи дасть це бажаний результат? Чи не зможе Росія знайти якісь обходи, так, і знайти способи, як поповнювати і надалі свій військовий бюджет для того, щоб продовжувати бомбити мирні українські міста? Можливо, ви запропонуєте якийсь свій шлях і свій прогноз, адже я вважаю, що кожен з нас політолог, тут не треба стидатися, так, соромитися, тому що ми живемо в такий час, коли хочемо, не хочемо, але мусимо цікавитися новинами, розбиратися в політичній аналітиці. Тож я думаю, що ваші прогнози, які ви можете залишити в коментарях під цим відео, вони будуть не менш цінні, ніж прогнози якогось чергового відомого політолога. Тож пишіть е, свої думки, свої прогнози в коментарях. Дуже цікаво почути вашу думку, усе обов'язково почитаю. Ну а на цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, аби не пропустити наступні відео. З вами був Віталій Маргалик. Побачимося на ютуб-каналі Polit.Media. Бережіть себе.